Протягом чотирьох днів з першого по четверте листопада в українській VBET першій лізі відбулися матчі чотирнадцятого туру. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. Розпочався чотирнадцятий тур у суботу двома матчами. В одному з них у Бучі представник Київщини футбольний клуб «ЮКСА» приймав харківський «Металіст». Всі забиті м'ячі цього протистояння помістилися в стартові тридцять хвилин. На восьмій хвилині гості вийшли вперед завдяки автоголу Єгора Поправки. Але вже через два оберта секундної стрілки красивим дальнім ударом бразилець Педро Акасіо відновив статус-кво. Ну а переможний м'яч на тридцять першій хвилині забив футболіст «Юкси» Сергій Лебедєв. два один на користь господарів. Розгромом завершився вояж столичного лівого берега в гості до запорізького «Металурга». Вже на першій хвилині після подачі зі штрафного Валерій Самар вивів «Лелек» вперед. На тридцять шостій хвилині завдяки автоголу Дениса Дорошенка гості подвоїли свою перевагу. А на другій компенсованій хвилині до кінця першого тайму Дмитро Шастал зробив рахунок три нуль. Щойно вийшли команди з роздягалень, як бразильський легіонер лівого берега Вендел робить рахунок чотири нуль. Довершив побиття господарів на шістдесят четвертій хвилині ще один бразилець лівого берега Дієго. нуль п'ять на користь гостей. Полтавська «Ворскла» здобула домашню перемогу з рахунком два нуль над тернопільською «Нивою». Матч пройшов у рівній боротьбі, але господарі поля краще реалізували свої моменти. На тридцять сьомій хвилині Максим Андрущенко вивів полтавців вперед, а на дев'яносто плюс четвертій розкішним дальнім ударом в дев'ятку Тимур Кораблін встановив остаточні цифри на табло. До речі, цією перемогою «Ворскла» привітала свого тренера Валерія Куценка з днем народження, який той святкував у цей же день. Несподівано перервав свою переможну серію один з лідерів чемпіонату, представник Кіровоградщини, футбольний клуб «Інгулець» з Петрового. Підопічні Василя Кобіна приймали на власному стадіоні футбольний клуб «Чернігів». І гості вийшли вперед вже на восьмій хвилині, відзначився Владислав Чабан. Щоправда, господарі доволі швидко відігралися. На дев'ятнадцятій хвилині Олександр П'ятов відновив рівновагу. Але більше голів у цьому матчі вболівальники так і не побачили. На дев'яносто плюс другій хвилині гравець Чернігова Олексій Зенченко був вилучений за другу жовту картку, але часу скористатися чисельною перевагою у Інгульця вже не було.
Великою кількістю забитих м'ячів порадували вболівальників футбольний клуб «Пробій» з міста Городенка, що на Івано-Франківщині, та Сумська «Вікторія». На тринадцятій хвилині господарі поля вийшли вперед завдяки голу Володимира Іванчука. На першій компенсованій хвилині до кінця першого тайму Олександр Чернов відновив рівновагу. А на шістдесят дев'ятій хвилині, реалізувавши пенальті, Владислав Хамилюк вивів вперед «Вікторію». Та господарі поля змогли не лише зрівняти рахунок, а й вирвати перемогу. Спочатку на сімдесят дев'ятій хвилині після подачі з кутового Руслан Харук зробив рахунок два два, а на вісімдесят п'ятій капітан «Пробію» Іван Білий, реалізувавши пенальті, приніс своєму клубу дорогоцінні три бали. Центральний матч не лише чотирнадцятого туру, а й всього першого кола VBET першої ліги відбувся в Одесі, де зустрічалися лідери чемпіонату Чорноморець та Чернівецька Буковина. Гості вийшли вперед доволі швидко. Вже на дев'ятій хвилині капітан Буковини Богдан Бойчук відкрив рахунок. А на двадцять сьомій хвилині Євген Підлепенець, скориставшись неузгодженістю захисників Чорноморця, подвоїв перевагу своєї команди. Всередині другого тайму після подачі зі штрафного Владислав Кулач один м'яч відквитав, але досягти більшого господарям не вдалося. Буковина святкує п'ятнадцяту перемогу поспіль в усіх турнірах. Перемогою волочиського агробізнеса завершився єдиний матч понеділка. Команда з Хмельниччини на власному полі з рахунком три один здолала івано-франківське Прикарпаття «Благо». Причому рахунок відкрили саме гості. На сорок четвертій хвилині після розіграшу штрафного капітан Прикарпаття Василь Француз відкрив рахунок у матчі. Але вже в наступній атаці Максим Войтіховський відновив рівновагу. Щойно команди вийшли з роздягалень, як Максим Войтіховський оформив дубль. Ну а завершив справу на сімдесят другій хвилині Роман Кузьмин. В останньому матчі туру другу перемогу поспіль здобуло Поділля. Цього разу команда з Хмельницького в гостях обіграла «Фенікс Маріуполь». Долю цього матчу вирішив один єдиний забитий м'яч всередині першого тайму, автором якого став Данило Сербінов. Не стало на заваді Поділлю навіть те, що на сорок дев'ятій хвилині команда залишилася в меншості. Через другу жовту картку був вилучений Павло Савчук. Але зберегти потрібний для себе результат гості зуміли. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів чотирнадцятого туру VBET першої ліги. Відзначимо неабияку результативність команд. Лише в матчі «Фенікс Маріуполь Поділля» було забито один м'яч. Також відмітимо розгромну перемогу лівого берега та важливу звитягу Буковини над Чорноморцем у центральному матчі туру. Турнірна таблиця першої ліги після чотирнадцятого туру має наступний вигляд. Буковина вже на сім очок відірвалася від Чорноморця і може себе спокійно почувати на першій сходинці. В той же час до одеситів на відстань двох балів підібрався Інгулець, і боротьба за прямий квиток в прем'єр-лігу лише загострюється. В зоні перехідних матчів знаходиться Агробізнес. Хмельницьке Поділля завдяки своїй перемозі покинуло зону вильоту. Тепер там знаходяться Запорізький «Металург» та «Фенікс Маріуполь».
Полтавська Ворскла завдяки своїй перемозі піднялася у верхню частину турнірної таблиці. В гонці бомбардирів першої ліги зберігається двовладдя. По десять результативних ударів на свій рахунок записали нападник агробізнеса Максим Войтіховський та півзахисник Інгульця Віталій Фарасеєнко. Наступний п'ятнадцятий тур VBET першої ліги заплановано провести в період з сьомого по дев'яте листопада. Центральним поєдинком цього туру виглядає протистояння команд, які минулого сезону грали в У П Л. Лівий берег прийматиме Інгулець. Симпатичною є вивіска «Металіст Чорноморець». В інших матчах між собою зіграють Чернігів Агробізнес, Вікторія Фенікс Маріуполь, Буковина Металург Запоріжжя, Поділля Ворскла, Прикарпаття-Благо Пробій та Нива Тернопіль ЮКСА.